Вітаю! Сьогодні познайомлю вас з TC PLUS – дермальний стимулятор від італійського виробника ksurgery. TC PLUS – це must-have в кабінеті косметолога. TC PLUS – це інноваційний інтелектуальний пілінг, котрий актуальний в будь-яку пору року. TC PLUS – це medical device із запатентованою формулою та єдиний сертифікований в Україні як medical device, спрямований на поліпшення процесів регенерації, вироблення колагену та продукування фібробластів. Активні препарати з унікальним складом TC PLUS Soft, TC PLUS Strong. Препарат TC PLUS – це безін'єкційний дермальний стимулятор, який призначений для лікування недоліків шкіри. Завдяки процедурам із TC PLUS ви отримаєте безліч переваг. Пацієнт без реабілітаційного періоду, відсутність вікових і сезонних обмежень, включаючи підлітків з тринадцяти років, процедури без болю та агресивного впливу, атравматична і безболісна методика, видимий результат одразу після процедури, який згодом посилюється. Підходять як для чутливої, у тому числі куперозної, так і жирної, схильної до гіперкератозу шкіри. Безпечний та сертифікований медичний препарат у вашому кабінеті. Дві версії з різними концентраціями для індивідуального та успішного лікування. Результати після процедури з TC PLUS: ліфтинг, розгладження зморшок, рівний та здоровий колір обличчя, звуження пор, відсутність запальних елементів, відсутність або суттєве зменшення гіперпігментації. Тепер докладніше про препарати. В лінійці представлені двома видами TC PLUS Soft та TC PLUS Strong, що дозволяє фахівцеві обирати потрібну концентрацію кислоти і рівень pH, виходячи із проблем і потреб пацієнта. Реологічні властивості TC PLUS дозволять легко дозувати препарат, що сприяє рівномірному нанесенню без використання додаткових інструментів. TC PLUS Soft. Рівень pH півтора. Склад: T C A дванадцять відсотків, мигдалова кислота п'ять відсотків, коєва кислота п'ять відсотків. TC PLUS Soft чудово працює в поєднанні з мезотерапією, мезоролером та дермаштампом, чисткою обличчя. Легко використовувати в класичній процедурі або, як її називають, процедура червоної доріжки. Ефективний як фініш після інвазивних процедур, при роботі з пігментацією, епідермальними заломами, акне першого та другого ступенів, фото- і хроностарінням. Як дермальний стимулятор працює протягом восьми годин. Застосовувати пілінг можна як у складі курсової монотерапії, так і в протоколах одномоментного поєднання з ін'єкційними процедурами. Результат після першого ж застосування: шкіра набуває ефекту фарфорового світіння, вирівнюється тон, звужуються пори, освітлюються пігментні плями, зменшується площа запальних елементів. Доступний в об'ємі п'ять мілілітрів.
TC PLUS Strong. Рівень P H один. Склад: T C A двадцять відсотків, мигдалова кислота шість відсотків, коєва кислота шість відсотків. TC PLUS Strong чудово працює в поєднанні з мезотерапією, мезоролером та дермаштампом. Легко використовувати в класичній процедурі або, як її називають, процедура червоної доріжки. Ефективний для вікової шкіри, при епідермальних та дермальних заломах, при роботі з пігментацією та акне другого та третього ступенів, при фото- і хроностарінні, атрофічних та нормотрофічних рубцях, при птозі тканин. Доступний в об'ємі п'ять мілілітрів. Отже, TC PLUS – це інноваційний препарат із запатентованою формулою, що дарує шкірі пацієнтів молодость та здоровий блиск. Відчуйте переваги дермальної стимуляції без реабілітації препаратом TC PLUS вже сьогодні.